Це дуже важлива тема в тому, що цей великий газон, він повністю буде знищений, залишиться одне тільки дерево для того, щоб покласти оце резинове покриття. І зараз на цьому газоні, ви бачите, є і молоді деревця, це, до речі, сакури канзан, вони дорогі, екзотичні і вже прижилися в цьому просторі. Таких газонів за цим проєктом заплановано знищити цілих три.
Давайте використаємо трошки менше грошей за, не, за на занедбані інші парки, а не будемо робити тридцять чотири мільйони на сквер.
Нами перед початком робіт була проведена дуже велика робота, по-перше, з виконавчими органами міської ради, адже на рівні керівників департаментів, управлінь, на рівні голів районних адміністрацій, заступників міського голови нами було проведено дуже багата кількість виїзних нарад по всім районах міста. Ми визначали доцільність проведення робіт в локаціях, дивилися важливість цієї локації, дивилися, скільки там людей, скільки там дітей. Потім ми спілкувалися по школам, по закладам освіти, з батьківською спільнотою, з головами батьківських комітетів, з нашими співробітниками, дізнавалися їх точку зору, чи доцільно буде проводити ремонтні роботи саме в тих парках, які були обрані нами.
Міська влада, Запорізька міська рада сьогодні опозорилась просто. Тобто жодна пропозиція, жодне роз'яснення від пана Лисенка не знайшло підтримки в громаді. Абсолютно. І е, виглядає це все просто як пир во время чумы.
А я не хочу російською.
Два Искандера и площади немає. А дома в округе, что с ними будет?
Я не буду відповідати вам російською мовою.
Почему, Виталий, почему? Два Искандера.
Я з вами не буду спілкуватися російською мовою.
И людей не будет, детей не будет.
У мене питання, а хто здесь представник міської ради, крім вас?
Если ты десь уже, то під цей, сука, кепель нахуй череп обсниму, блядь. Мудак охуевший, блядь. Депутат, нахуй, Ти що себе так поводиш?
Тихо, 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 тихо.
Шановні, давайте намагатися.
Доброго дня всім!